Друзі, нас інфо перші про головне поїхало. Упродовж сорока восьми годин на території Росії зафіксовано понад тридцять п'ять вибухів на військових стратегічних об'єктах. Горять склади боєприпасів в Воронезькій, Курській, Тамбовській, Нижньогородській областях. Усьому цьому аналітики бачать єдину нитку виконання партизанського плану «Купол», який запускається як відповідь на агресію Р Ф проти України, пише телеграм-канал генерала Сфери і Топор Помсти. Що таке «Купол»? Кодова назва підпільної багаторівневої кампанії саботажу. Працюють групи партизан, дезертирів, симпатиків Ер Де Ка і членів внутрішнього російського спротиву. Цілі ліквідації логістики, виведення з ладу складів, деморалізація силовиків, виведення П П О з-під контролю. Це не бунт, це пожежа зсередини. Ми просто відкрили кисень, пишуть партизани у заяві, яку підхопив закритий російський телеграм-канал. Загалом за останні атаки Зе Ес У по території окупантів тисяча сімсот загиблих і поранених бійців. Режим шатає, що горить. За даними анонімних телеграм-каналів, секретні приховані об'єкти Бор-сім, Нижній Новгород, згоріли два склади стратегічних компонентів П П О «Полярник-два», Красноярський край, пожежа в сховищі супутникових передавачів, «Факел Ростов», вибух у залі управління Б П Л А, Гармата шість, Тамбов, уражено вузол резервного командування. Усе, чим Путін лякав світ, тепер димить і не на показ. Коментар військового оглядача з Німеччини: Еф Ес Бе паралізована, контррозвідка перевантажена, не встигає відпрацьовувати нові осередки, почастішали випадки саботажу з боку співробітників внутрішньої охорони. Частину об'єктів передано під контроль Росгвардії, яка не має відповідного досвіду. Кремль під тиском. Керівники областей просять дозволу евакуювати критичні об'єкти. Олігархи виводять активи регіональної еліти, вимагають перевірити адекватність реакції центру. Формується тіньова рада при Радбезі, яка де-факто відсторонює Путіна від ухвалення тактичних рішень. Висновок: горить не лише склад, горить система. Це вже не просто атаки, це обвал вертикалі, в якій страх більше не зупиняє дія, змушує палати об'єкти, що ще вчора були гордістю Путіна. Коли купол падає, все, що під ним, перетворюється на руїну, і ті, хто його будував, уже шукають вихід. Крім того, свідки повідомляють про глибокі підземні детонації, димові стовпи і гул, схожий на землетрус. Пізніше стало відомо, ракетний удар знищив підземні об'єкти виробництва надсекретної крилатої ракети «Орєшнік». Це не просто вибух, це стратегічний обвал. Так Росію ще не бомбила ні за силою, ні за точністю, коментує один з аналітиків НАТО, що знищено мішенню стали дві підземні платформи, розташовані на глибині понад тридцять метрів. Вони входили до програми розробки і збирання ракети «Орєшнік» гіперзвукового проєкту, який Кремль планував використати як останній аргумент у ядерному балансі. За попередніми оцінками, знищено головний зал монтажу ракети з інтегрованими системами наведення, центр синхронізації польотних алгоритмів, сховища з понад дванадцяти прототипами ракет у різних стадіях готовності. Усе перетворено на багатоповерховий кратер, жодна захисна оболонка не витримала удару, повідомляє джерело з української розвідки, якою ракетою вдарили. За інформацією аналітиків, удар здійснено модифікованою високоточною ракетою типу «Чорна стріла М два», яка має проникну бойову частину, проходить крізь армований бетон, уникає радіолокаційного виявлення. Ракета не просто влучила, вона розкрила бетонні оболонки як консервну банку. Це рівень, який раніше був доступний Тільки США тепер і Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.